Доброго ранку, наші любі діти! Наближається свято День захисника України. І я вам пропоную зробити ось таку поробку для татусів. Сердечка з українським народним символом калиною. Для поробки нам потрібно вирізане з картону сердечко, кольоровий папір, ножиці, олівець, фломастери, клейонка, серветка і клей. Сердечко умовно розділимо навпіл і наклеїмо дві смужки. Блакитну вгорі, жовту внизу. Сердечко нам буде нагадувати наш прапор. В мене вийшло ось так. Тепер перегортаємо і вирізаємо по контуру. Ось яке у нас вийшло гарне сердечко. Діти, давайте розглянемо, якої форми листячко калини. Так, трикутної. Зараз ми з вами візьмемо аркуш паперу зеленого кольору. Складемо його навпіл, візьмемо олівець і намалюємо листячко. Тепер будемо вирізати. Нагадую, ножиці високо до очей не підносимо. Ось яке гарне листячко. Також вирізаємо і друге листячко. Розглянемо ягідки калини. Вони круглої форми. І зробимо на нашій поробці ягідки. Візьмемо смужку червоного кольору. Пригадуйте, ми її складаємо гармошкою.
Так, ось така гармошечка у нас вийшла. Беремо ножиці і будемо вирізати кружечки, заокруглюючи куточки. Ось, подивіться, скільки багато у нас з вами вийшло кругленьких, червоненьких ягідок. Перш ніж приклеїти деталі, їх треба викласти. Ось така в мене вийшла поробка. Зараз розмалюємо гілочки на листячку і калинці. Поробку, яку ви зробите, можете подарувати своєму татусеві, привітати його зі святом. Залюбки подивимося на ваші роботи. До побачення, до нової зустрічі!